Вітаю вас на нашому практичному обговоренні, де ми будемо говорити про розбудову сталих потужних громад і шукати відповідь на запитання, а що, власне, для цього потрібно. Перевинайти, подумати про себе нових, так, аби не просто відбудувати вулиці, будинки, школи, а створити нову структуру. І аби цим шансом скористатися, безумовно, нам потрібні сильні громади, тому що лише люди на місцях добре знають, що їм потрібно. Ми зібрали фахівців із різних галузей, з різним досвідом, аби на перетині цих досвідів і точок зору знайти, власне, відповідь на питання, а що потрібно для того, аби громади стали сильними.
Дуже важливо мати ці обговорення, мати ці дискусії, незважаючи на те, що вони можуть потенційно бути дуже палкими. Як тільки люди розуміють, що вони залучені на достатньому рівні, де їх рішення або їх думка, вона приймає конкретний образ якогось проекту, і він реально реалізовується, навіть якщо він маленький, це посилює легітимність, скажімо, тої влади і вже надає додатковий цей зв'язок з муніципалітетом або з ОТГ.
Україна – країна з величезною кількістю громад, більше тисячі громад, які спроможні, які суб'єктні, які активні і які мають бути активними у співпраці зі своїми міжнародними, перш за все, європейськими партнерами, аби ті краще розуміли, що таке Україна, ми ті, з ким потрібно і можна співпрацювати, і від яких також можна вчитися.
Працюємо дуже давно із програмою «U-LEAD з Європою». Щодня, щотижня використовуємо їхні знання. Вони одні з найперших, які долучилися до відбудови громад. Вони найперші після окупації надали нам той матеріал, який нам був необхідний.
Your dynamic, your willingness to continue to change things for the better, that is an inspiration to the rest of the world. I really would love to see Ukraine become the leaders of the urbanism world, right? Of all the things that we know to be good, and to inspire the rest of the world by doing it under extreme circumstances. And if anybody can do it, then it's Ukraine.